Так, всім привіт! Дивимося зараз, де ти зараз, хто ти є і куди тебе ведуть. Так, хто ти є? Хто прийшов на розклад дивитися розклад? Так, у нас тут вольова, сильна людина зі знаннями і з силою. І із, навіть, знаєте, навіть силою, яку десь в когось поцуплено було. Не уявляю, про що йде мова. Самі прикладайте до своєї ситуації. Розклад загальний, в кожного програється по-різному. Є тут у нас і чоловіки, але чоловік такий деспотичний, власний, жадібний. І я думаю, що жінки, які прийшли на розклад, навпаки, іншого складу, і вони такі, знаєте, відрубала б кому-небудь голову. Да? І так, де ти зараз? Куди ти йдеш? Да? Де ти зараз? Зараз в перехідному етапі якогось навчання, і знаєте, от у нас хоч карта маг, але в мене таке відчуття, що ви наче в періоді якоїсь, може, відпустки, путешествия, може, отшельничества, да? От ви наче кудись трішки втекли для того, щоб почитати, пописати, подумати, зібратися в голові зі своїми думками і з думками про свою роботу. Про свою роботу, про свій розвиток, да, про свою майстерність, що далі робити, як далі розвиватись. Тут у нас дуже відгукується тема, знаєте, та майстерність, яка передається з роду в рід. Да? Тут у нас, там, не знаю, рід, всі вчителі, всі там бухгалтери, всі лікарі, да, люблять династії передавати. Тут у нас якась справа, якась майстриня, може рукоділля, може швеї, да, може якась справа. Підприємці теж можуть бути. Да? Це якась справа, яку передають вам, да, з роду в рід, всі нею займаються, ну майже всі, да, от вона передається. І ви овладіли цією справою, майстерню, але тепер думаєте, чи надо воно вам, чи будете ви цим займатися насправді. Тобто хтось закінчив навчання, да, Там 8-10 років навчались, працювали, а тепер така думка, що може, це не моє, що мені з тим робити, на що воно мені треба. Да. Куди тебе ведуть? Хто, мені захотілося сказати? Ну, це, навірно, рід все-таки. Все-таки рід і, знаєте, такий. Ну, це рід добродушний, гарний, тому що різні бувають випадки. Не будемо про це зараз. Різні бувають випадки. Це гарний рід, добродушний такий, і вони вас ведуть вгору. <laughs> Така влучна карта нам випала, скажіть. От, четвірка жезлів, да, путешествие кудись, в даному случаї вгору у нас, да? Куди ведуть? Куди ведуть? Ох, і заведуть же ж, да? Справа в тому, що вам потрібно брати якусь владу в свої руки, але ви цього не зробили. По якійсь причині вам не дали цього зробити. І з ваших або суб'єктивних причин, може, хтось вам палки в колеса вставляв, да? Хтось вкрав у вас це місце, і ви не зайняли це місце, цю посаду або цю фірму, да, яка вам повинна була передатися. От ви вмієте, знаєте, ну ви не сіли на те місце, куди вам треба. І якось зараз із-за цього і склалося так, що ви в ограниченому чувствуєте себе положенні, пространстві і не знаєте, куди далі рухатись. От вам здається, що всі вокруг там щось роблять, щось крутяться і наблюдають за вами, а ви в цей момент нічого не робите, да? Наче у вас є десь якісь приховані вороги, які постійно за вами слідкують, вам пакостять, а ви не можете з цього вибратися ніяк. То просто треба побачити підсказки, які вам дає рід. Вони вас справді ведуть, вони вас ведуть, підказують, направляють, вони вам дають ресурси, підкидують на цьому шляху. От, але шлях нелегкий. Ізвилистий, скалистий, нелегкий шлях, і він довгий.
Це історія про довгий шлях. Це якесь таке ремесло, що, знаєте, можливо, вам прийдеться, так як вам не дісталося це місце, яке вам повинно бути, вам таке враження, наче вибудувати треба свою колію. Да? Не передались вам клієнти або заказчики, да, із сім'ї, ті, що були, вам треба своїх. От, якщо ви вчитель, вам не передалися, да, от, там, ці діти, ці там місця, от вам треба заново. Так само, як лікар, вам треба от взагалі отпочкуватися, піти в іншу лікарню, набити там свої шишки і починати відкривати щось своє, свій якийсь кабінет. Да? Тобто тут довгий шлях, довгий, декількома роками тут буде, ну, не буду казати, скільки що, щоб ви не засмучувались, але це довгий шлях. Це про що нам говорить? Ну, дивіться, вас і стараються і захищати, і підганять, знання даються, ресурси даються, але потрішечку, потрішечку, не побагато. Чого? Того, що у вас постійно хтось щось на вас нападає і підворовує. Постоянно якісь у вас трабли відбуваються. Тобто вони не можуть вам дати от сразу і все. От аби, ви знаєте, аби вам все сразу дали, от на тобі, всі блага, у вас їх сразу б стирили. І ви осталися б взагалі ні з чим. А так вам дають по чуть-чуть, щоб ви вчились пользуватися і щоб ви росли. Да, це довго, це тернисто, це муторно, але ви зберете знання, зможете їх передати далі, і ви зможете зберегти ресурс. Да, ви наб'єте шишки. От, знаєте, я не знаю до чого. <laughs> Я знаю, до чого це так надо. От дивилася недавно серіал, не пам'ятаю назву, не буде тут реклами. Це була драма, щось там в Китаї, да? І там хлопець з знатної сім'ї, в общем, цей там батько щось начудив, і їх вигнали. Повністю забрали дом, деньги, все. І от мати забрала свою дочку. Мати була торговцем, в неї були гроші, які вона заробила сама, але не було оцієї знатної імені. Так?
А в оцих все забрали, отобрали і ім'я забрали, все, вони осталися на вулиці. І вона каже своєму зятю, що ти должен піти і заработать. От якщо ти хочеш, ну, жити з моєю дочкою, щоб вона зараз з тобою не розвелась, якщо ти її дійсно любиш, ти должен зараз піти, заробити, стати людиною, потім вернешся. От. І вона йому там дає якусь суму денег, щоб він почав торговлю. Знаєте, що вона зробила? Вона підіслала через якесь время, через полгода, підіслала хлопців. Вони спеціально його надурили, щоб він остався ні з чим. І потім, коли він остався з ні з чим, з повним розчаруванням, то есть він наламав оцих дров, він там повірив, довірився, його надурили, він остався ні з чим. От. І вона там через третє лица трошки підкинула йому грошей і дала намёк, що можна кудись там поїхати, в другу країну, щось там. От. І сидить ця дочка, плаче, і вона каже: "Дивись, якщо він тебе любить, він зараз, по-перше, зробить выводы, научиться, він поїде, заробить, зробить і вернеться назад до тебе з лицом, і що він достойний. Якщо він просто зараз опять зробить те саме і опять нарветься на таких самих мошенників, то, каже, ну, який з нього толк?" Каже, якщо це б зробила не я, це зробив би хтось інший. Він вернувся через 3 года дуже багатим мужчиною, кстати. Да. Так що думайте, що оці негаразди, які на даний момент вам кажуться просто катастрофічними, вони вам даються для того, щоб ви виросли, щоб ви вийшли до світа. І в моменті може здаватися, що це щось страшне случилось, невообразиме, да, там десь потеря якоїсь техніки або грошей, але насправді всі живі, здорові. Це саме головне, і все інше можна зробити, набути і зробити. Да? Тому це просто досвід, який вам дають. Вам багато будуть підкидувати, щоб ви змогли і знання передати, і змогли зберегти ресурс передати. Вас будуть прям вчить собирати ресурс, накаплювати, да? Того, що якась проблема виникла в роду. От прям інформація пішла, що якась виникла проблема в роду, що не можуть Не передають гроші друг другу, да? От не накаплюються гроші, щоб передати наступному поколінню, щоб вони далі щось передавали. От якось кожне коліно само по собі. І так не можна, і вони хочуть виправити цю історію. От ви й вигрібаєте зараз. І відчуття таке спустошене, незрозуміле, куди йти, що робити. І хотілося б кинути, не знаєте, що кинуть. Ну знаєте що? А ви просто слухайте Всесвіт, слухайте підказки і йдіть вперед. І вам буде дано. Вам все дадуть і про все розкажуть.